Народ, привіт, хочу показати вам, що я роблю. Значить, потрібно виготовити стойки, щоб підставляти під кузов автомобіля. Ну, скажімо так, робимо, з чого є. Можна сказати, такий <laughs> добротний матеріал. Не знаю. В общем, що робимо? Це наші нижні такі будуть лапи. Це у нас стойки одна частина, і оце буде всередину туди. Значить, тут я вже обточив, тут вже ми виточили. Це акуратненько сюди залазить. О, воно молоточком підстукати. Молоточок. Коротше, суть ви поняли. Ось. Зараз. Іде процес, ось сюди буде втулка. От, народ, виточив. Тільки зараз ще треба буде на дві десятки ще обточити, бо трохи, трохи не вистачає. Ось, воно, коротше, буде десь тако, ну, на повну довжину і під машинку. Я ще не оприділився, де я буду дирки сверлити. Можна дирки просверлити отут, а можна тут. Тут тільки, наприклад, одну, а тут так. Тоже питаннячко, питаннячко, питаннячко. Зараз ще обточимо дві десятки і буду думати над тим. Так, поки що зупинився на такому етапі. Все повиточував, тільки ще нічого не поварив. Тут має обварюватися, напевно, знизу. Тут була така штучка, я тут тільки 2 мм здер, щоб воно сюди сідало. О. Виходить, коли можна буде, я буду ставити, а коли десь буде мішати, просто чисто на це. Ось. Далі що? Це заберу, бо воно гаряче, тряпкою буде. Оцю штучку зробив. Я ще сумніваюся, де робити дирки. Тут багато дирок робити. Чи в цій трубі. Ну, раціональніше в цій, тому що тут, по-перше, трохи менше тіла. Ну, по-друге, ось це обична сталь, це кальона. Тому я і сумніваюся, що може не рентабельно кальону сталь сверлити. Ну, не знаю.
І ще думаю, якщо, наприклад, дирки будуть в оцій, чи просто, тобто воно буде штопоритися зверху, тобто, чи в тій трубі щось сверлити, щоб, ну, одна дирка, щоб можна було собі взяти, чи просто воно буде отако, палець буде, зараз покажу. Буде отако стопоритися і трубу цю верхню не пускати нижче. То я теж сумніваюся, як. Мені здається, що великої... Просто отако, можливо, буде трошки надійніше, не так буде оця труба халататися, бо вона чуть-чуть люфтить. Ну, от, наприклад, ну, я думаю, що це не критично. Воно ж, щоб ще машиною прижметься, і взагалі не буде. Ну, може здаватися, що трохи зависоко, але якщо що, по локоть десь. Якщо що, це на ниву, тому так. Я заміряв, там зараз вона стоїть, то там треба 55 сантиметрів. Тут десь 45, тобто там зараз десь треба тако. О. Так, ішов другий вечір роботи. Одну стоїчку я вже зробив, чітко просверлив. От такий шплінтик тут. Стопор, такий палець. Я думаю, ширина достатня. Це все тако виймається. І тут заварено все. Варив не я. На цій, може, я попробую варити. Але не знаю, чи я вам це покажу. <laughs> Так, тепер намітив, тут вже рівненько все намітив. А як намічав, бачите, полоса, я просто на станку просто провів різцем. І виходить, з другої сторони я заміряв просто висоту різця відносно супорта, чи що, ну, відносно оця висоту заміряв. І з другої сторони просто з другої сторони, ну, спочатку провів одну лінію, потім її обернув на 360 і її виставив відносно висоти цього різця. І так виходить, що воно одинаково з двох сторін. Тобто має бути все осно, бо тут трошки, бачите, як я постріляв, але це ні на що не впливає. От такі стоїчки будуть. Зараз буду сверлити меншим сверлом, а потім вже треба з двох більшим. Може, з рук тут ніяких тисків нема. Може, з руки повикручувати ще. Коротше, така тема. Хтось скаже, що вони надто громадні, надто великі на якусь фуру. Ха-ха. Але це на ниву. Я думаю, приблизно десь буде така висота.
Тут, в принципі, ще можна ще вище. Не знаю, там треба пороги варити, може і пригодиться вище. Вище, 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 вище. Ну, на цю верхню вже не буду, певне. І теж так розмічав оці дирки, хоч оця труба трошки вища за цю на пару сантиметрів, але дирки так розмічені, що має бути одинакова висота. Тобто оці самі ж штуки, вони одинакової висоти, тільки оця ціла, а ця всередині з диркою. Ну, такий просто був розмір. От і все. Зараз буду старатися сверлити. І так, народ, прийшлось трохи повозитися, але я зробив те, що хотів. Ось дві стоїчки. Поки що дві, бо і так багато часу займає. Тут, звісно, я трохи накосячив. Типу, бачите, воно не по лінії йде. А тут рівно вже тому, що це полоса, це я на станку різцем пройшовся. І з другої сторони так само. Ось. Оці дирки на одній висоті всі. Ось, тільки ця труба чуть-чуть вища, але оці дві дирки, вони на одній висоті. Тобто все має бути супер. Та я не думаю, що коли-небудь <laughs> прийдеться використовувати на цій. Я думаю, десь буде оця, ця. О, ну це вже так. <laughs> Навічно.